Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, котра до нас надійшла. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Матусю, я вже йду, па-па. О, ти глянь на неї, яка дівуля стала, ото тільки гуляти і гуляти. Ні щоб мамі допомогти, чи з братом позайматися. В сенсі, ти ж сама мені казала, що я зможу на вихідних піти погуляти з друзями. Я ж весь тиждень виконувала всі твої доручення, аби сьогодні нарешті відпочити. Я твоїх друзів знаю. Зараз як підете десь з тим Віталіком, то потім вас з вогнем не відшукаєш. Тобі тільки 17. Які можуть бути гуляння? І взагалі, випускний клас, треба вчитися, готуватися до іспитів. Мамо, а це нічого, що мені не лише 17, а вже 17. Ти в свої 16 мене вже народила, а мені не можна просто з дому вийти? Та навіть якщо і з Віталієм, то ми маємо право на щастя. Він мене любить, і я в цьому впевнена, а я люблю його. Більше того, ми скоро одружимось і будемо разом все життя. Ну, так, так, дивись, щоб тебе вже не взяли заміж. От тільки відчуваю, що дитя ти принесеш мені раніше часу до хати, то тоді й побіжиш до свого Віталіка, а я тебе до хати не пущу. Та чого ти така сердита на нього? Він ж у всьому мені допомагає. Ага, я не перший рік на світі живу. Таких парубків бачила і не раз. Побачиш, він колись скористається тобою і викине як непотрібну річ. Тому зараз слухай маму, а якщо не бажаєш дослухатися до мене, то йди до свого Віталія. І не буде більше в мене дочки. Якщо так, то добре, так і зроблю. Ірина зателефонувала своєму хлопцеві і попросила її забрати. Речей не брала багато, бо не знала, чи затримається там надовго. Та з того дня минуло цілих 5 років. Іринко, привіт! А чому ти не телефонуєш мамі? Чому внучку не привозите? Я вже всі свої справи поробила, все чекаю, коли з дитям бавитися буду, а ви ніби розчинилися. Така твоя дяка за те, що я тебе виростила і виховала? Дякую, мамо, в першу чергу за життя. Та ти сама мене з дому випроводила. Тож тепер я не смію ступати на поріг твоєї хати, як і обіцяла.